Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Це Олена. Правда, в неї гарна усмішка. Олена використовує Лакалут Актив, тому що знає, що здорові ясна такі ж важливі, як і здорові зуби. Зубна паста Лакалут Актив долає кровоточивість ясен та робить їх міцнішими.
Мені допомагає.
Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен та має стягуючий лакалут ефект.
Виявляється, кожна третя жінка у віці за 50 страждає від неконтрольованого сечовипускання. Я мала цю проблему. Мені допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі.
Тепер я почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
350 років тому Богдан Хмельницький створив нову державу Україну. Оточена ворогами, Україна вперше виборола свою незалежність.
Думаю, що і Богдан вийшов перемогою, і ми, українці, вийдемо з перемогою в цих подіях, які відбуваються, дуже драматичні події відбуваються зараз на Україні.
Зі святом незалежності тебе, Україно!
Коли мене спіткає біль, світ втрачає свої фарби.
Мене все починає дратувати.
Зручного моменту для болю не існує, але є жовтий крем Долгіт. Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах.
Все добре.
Наша зброя – досвід та знання. Наша зброя – європейські технології. Наша зброя – щоденна праця. Регіональна газова компанія. Працюємо на перемогу.
Вітрильник птахокрил Олександри. Найбільший метелик. Його можна сплутати з птахом. Розмах його крил 30 сантиметрів.
Мега. Завжди цікавий телеканал.
Через жорстоку війну, яку розв'язали росіяни в Україні, усі гімнастичні зали замовкли. Тут більше не чутно оплесків після виступів та перемог. Українським гімнастам та гімнасткам довелося покинути домівки та тренування, аби зберегти свої життя. Але зовсім юній талановитій гімнастці з Маріуполя Каті Дяченко не вдалося врятуватися. Вона загинула внаслідок обвалу будинку після влучання російських снарядів.
Зали мовчать, мовчать і російські гімнасти. Рекорди та титули їм важливіші за мир. Проте ми, спортсмени всього світу, не маємо мовчати. Закликаю кожного підтримати бойкот російських спортсменів, збірних та команд. Підтримайте Україну на спортивному фронті. Ви можете зупинити війну. Мовчання вбиває.
Діліться своїми відео і публікаціями. Викладайте їх у соцмережах із хештегами кампанії. За підтримки Міністерства молоді та спорту України.
Старі, уживані, поламані чи просто неактуальні. Які речі заслуговують на другий шанс? Що відбувається на цвинтарі оргтехніки? Як реанімують пластик? Та чим була в іншому житті ваша каблучка? Увесь родовід предметів з вашого оточення. Друге життя звичайних речей. Сьогодні о 21:50. Тільки на Мега. Світ, у якому не існує кордонів. Високо в небі, де панують птахи та стихії. Стань свідком неймовірної подорожі усіма континентами земної кулі. Та побач нашу домівку з висоти пташиного польоту. Політ над землею. Сьогодні о 22:40. Тільки на Мега.
Це Олена. Правда, в неї гарна усмішка. Олена використовує Лакалут Актив, тому що знає, що здорові ясна такі ж важливі, як і здорові зуби. Зубна паста Лакалут Актив долає кровоточивість ясен та робить їх міцнішими.
Мені допомагає.
Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен та має стягуючий Лакалут ефект.
Шлунковий сік свиней використовують для виготовлення інсуліну, необхідного діабетикам.
Мега завжди цікавий телеканал.
Старі, уживані, поламані чи просто неактуальні. Які речі заслуговують на другий шанс? Що відбувається на цвинтарі оргтехніки? Як реанімують пластик? Та чим була в іншому житті ваша каблучка? Увесь родовід предметів з вашого оточення. Друге життя звичайних речей. Сьогодні о 21:50. Тільки на Мега. Її подих вбивчий чи лагідний, її води мовчазні. Проте в них вирує життя. Зазирніть під лазурну ковдру морів. Хто очолює строкату армію хижаків? Та де ховаються реальні морські велетні? Пристрасті великої води. Сьогодні о 23:40. Магія океанів. Тільки на Мега.
Я почуваюся прикутою до стільця.
Мене все починає дратувати.
Зручного моменту для болю не існує, але є жовтий крем Долгіт. Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах.
Все добре.
350 років тому Богдан Хмельницький створив нову державу Україну. Оточена ворогами, Україна вперше виборола свою незалежність.
Думаю, що і Богдан вийшов перемогою, і ми, українці, вийдемо з перемогою в цих подіях, які відбуваються, дуже драматичні події відбуваються зараз на Україні.
Зі святом незалежності тебе, Україно!
Кожна третя жінка у віці за 50 страждає від неконтрольованого сечовипускання. Мені допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі.
Тепер я почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Купуйте зі знижкою 10% в аптеках. Аптека АНЦ, аптека Копійка та аптека Шар.
Кішки виробляють близько 100 різних звуків, а собаки лише 10.
Мега завжди цікавий телеканал.
Старі, уживані, поламані чи просто неактуальні. Які речі заслуговують на другий шанс? Що відбувається на цвинтарі оргтехніки? Як реанімують пластик? Та чим була в іншому житті ваша каблучка? Увесь родовід предметів з вашого оточення. Друге життя звичайних речей. Сьогодні о 21:50. Тільки на Мега. Світ, у якому не існує кордонів. Високо в небі, де панують птахи та стихії. Стань свідком неймовірної подорожі усіма континентами земної кулі. Та побач нашу домівку з висоти пташиного польоту. Політ над землею. Сьогодні о 22:40. Тільки на Мега.